Сьогодні кленовий метелик привів нас у якусь дивну казку. Ой, як гарно навкруги! Золоті сади, луги. Хто ж їх так розмалював? Одяг хто подарував? Так, це осінь чарівниця в гості завітала. Скільки приємного і таємничого, цікавого вона до нас принесла. Вже з першого осіннього ранку ще навіть не прокинулось сонечко, як осінь вирушила до шепітливих кущиків, щоб з першими промінчиками подарувати їм нове золотисто-шовкове вбрання. Кущики щиро вдячні осені. Дякуємо тобі, чарівнице! Милуйтеся на здоров'я, відповіла осінь і пішла собі далі. Перша вправа – золотисті кущики шепочуться. Лежачи на спині, виконуємо довільні рухи руками і ногами. Ішла собі осінь гуляла і на город завітала, а там при вході на гостинному городі зустрів її гарбуз, який збоку набік повертався і до всіх привітно посміхався. Осінь посмішку також подарувала і всіх соковитістю напувала, щоб швидше достигли. Наступна вправа – осінь на гостинному городі. Повертаємося збоку набік на спині і посміхаємося. Зупинилась чарівниця на місточку і щось поклала у чарівному відеречку. Мабуть, золотисту фарбу готувала, таку, якою кущики фарбувала. Наступна вправа – осінній місточок. Лежачи на спині, руки вздовж тулуба, ноги зігнуті в колінях. Піднімаємо і опускаємо таз. Робимо місточок. Вгору, вниз, вгору, вниз. При цьому дихаємо. Вдих, і видих. Вдих, видих. Завітавши до лісу, осінь довго гуляла і листя дерев фарбувала, а жовте листячко опадало і під ногами шелестіло. Ш, ш. Наступна вправа, як осінь листя фарбувала. Лежачи на животі, руки виправлені вперед, вгору, ноги разом. Піднімаємо руки й ноги одночасно. Прогинаємося в спині. Ш. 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 На травичку золотисто-шовкову, в густих туманах, у лісочку осінь тихо стелить прохолоду. Наступна вправа – чарівна прохолода в туманах. Лежачи на животі, ноги разом, руки підняті вгору, піднятися на прямі руки, прогнути спину, ноги згинати в коління. Повертаємося в вихідне положення. Довго осінь лісом гуляла, про щось з їжачком розмовляла, мабуть, зиму зустрічати допомагала, грибочків, листочків і яблучок подарувала, а їжачки один за одним ішли і запаси на зиму несли. Наступна вправа – їжачок готується зиму зустрічати. На низьких чотирьох просовуємося вперед по колу. Маленькі лисенята в хатинки ховались, бо вже до зимової сплячки готувались. Вони з нірки хатинки виглядали, золотисту красу осені розглядали. Вправа маленькі лисенята розглядають осінню позолоту. На низьких чотирьох вправа. Стаємо на середні, подивилися навкруги і знову сховалися на низькі. Знову піднялися, подивилися і сховалися.
Спритний веселунчик-павучок сплів собі хатинку на ялинці. Потім наснував він ниточок і подарував їх чарівниці. Вправа осінні павутинки. Стаємо на задніх низьких чотирьох і почергово піднімаємо то праву, то ліву ніжку вгору. Тулуб не нахиляється вниз, тримаємо рівненько. На прямих руках стоїмо. Осінь уважно берегла подаруночок павучка, аж раптом вітер здійнявся і розвіяв павутинки павучка. Розхвилювалася осінь і заплакала дрібними слізками, прохолодними дощовими краплинками. Як тільки прошумів дрібний дощик, в лісі перший появився мухоморчик і вмить поскликав весь рід грибочків. Сидячи, руки в упори за спиною, ноги зігнуті в колінах. Випрямляємо почергово то праву, то ліву ногу в колінах водночас. Нахиляємо голову вправо-вліво, промовляючи крап, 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 крап. Після двох повторень піднімаємо руки, зчеплені в замок, робимо шляпки грибочка. Крап, крап. І грибочок. Маленькі ведмежатка заховалися в барлогу. По барлозі походжали і медок шукали. Осінь медок їм подарувала і солоденьких сновидінь побажала. Вправа найсолодший подарунок ведмежаткам. Стоячи на колінах, просуваємося по колу ось так. Руки на пояс, йдемо вперед. Спинка рівна, дивимося попереду себе. Згодом осінь згадала, що в садах ще не бувала, які так її гостинно ждали. Через горбочки переступала, тому що дуже поспішала, щоб завітати в сади, де ростуть груші, яблука і сливки. Давайте спробуємо пройтися по лавці. Піднімаємося і спускаємося на протилежну сторону. Знову піднялися і опустилися.
Ногами шелестить, шух, шух.
Ось так. На горбочок піднімаємося і спускаємося, піднімаємося і спускаємося.
Вітер свище і дощить.
Руки на пояс, спинка пряма. Дивимося вперед.
Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо так Казково. Осінь, осінь, золотава осінь,
У саду все казково достигало і на веселу малечу чекало. Спритні хлопчики й дівчатка не лінились, довго не барились, а швидко до справи брались. Дівчатка сливи на деревах рвали, а хлопчики грушки яблучка діставали. Ось так піднімаємо ручки вгору зі сливками, м'ячиками, а потім їх підкидаємо.
Осінь, золотава осінь, осінь
М'ячик тримаємо міцно в руках. То однією рукою, то іншою. А тепер будемо відбивати і підкидати вгору. Однією ручкою підкидаємо, а іншою відбиваємо, ловимо.
Коли
Ось такі у нас спритні малята.
Гуляти, там так гарно навкруги, так, так, так. Найбарвистіша пора, осінь чарівниця, заворожує красою нас вона.
Довго літають журавлі над садами, тому що вже прощаються з нами. Швиденько всі сади облітають, бо скоро у вирій вирушають. Біг по колу.
Золотава
І між предметами змійкою оббігаємо.
Так казково.
Якщо нема предметів, бігаємо по колу, ручки зігнуті в ліктях, дихаємо, не забуваємо, носиком.
Мультик подивлюся.
Осінь чарівниця наша хоче нас до столу запросити, але зараз нам потрібно з нею пограти, бо їй цікаво, чи зможемо ми відгадати, якими кольорами розмальовані сади. Для початку нам потрібно ось так взяти наші м'ячики різнокольорові, пограти з ними, а потім у кошик кидаємо.
Осінь навколо так казково. Осінь,
Намагаємося влучити в кошик. Якщо в кошик не попадає яблучко, нічого страшного. Ви іще повторюєте, граєте з яблучком, ось так, не забувайте по долонькам його розкатувати. То зверху, то знизу. Познайомтеся з ним, підкиньте його і кидаємо. Може, і не попадаємо. Нічого страшного, це гра. Головне – гарний настрій. Осінь за нас радіє, як ми вміємо гарно грати. І зростаємо дужими, сильними, спритними.
Ось і все. На цьому наше заняття закінчено. Ми задоволені результатом. У нас є яблучка ось такі, жовтенькі, червоненькі. Осінь багата подарунками. На цьому наше заняття закінчено, малята. До побачення. Будьте здорові!